Сьогодні наша шкільна родина зібралася разом, щоб висловити любов і вдячність батькам, усім татусям, нашій шкільній сім'ї.
Батько – це годувальник. Батько – це друг і помічник. Батько – це той, хто збудує дім і виростить сад. Батько – це впевненість у завтрашньому дні. Батько – це захисник.
Болісно визнавати, але в останні два роки ми все більше говоримо лише про одну роль батька як захисника України, захисника своєї родини.
Тож сьогоднішнє свято ми присвячуємо вам, шановні батьки.
Веселі, брате, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так.
Нічого не питай мене, я тут. Ти знаєш все, а більшого не вільно. І не гадай, впаду чи не впаду, і не вмирай, коли мовчить мобільний. Ми всі, не озираючись назад, на спинах день волочим камуфляжний. Забудь про стрілянину і про град, однаково ще хтось із нас поляже. Мене цей день від тебе не відняв. Шолом і броник твій останній дотик, а це така невидима броня, що переможе завтра наша рота.
Батьки учнів нашої школи є учасниками та волонтерами в зоні бойових дій.
Багато з них вже повернулися до своїх родин. Це велике щастя. Ми радіємо разом із ними. Інші родини ще чекають на зустріч зі своїми героями. Чекаємо разом з ними і ми.
Ми запрошуємо на сцену батька школи, полковника Міністерства внутрішніх справ у запасі, мецената школи, друга нашої шкільної родини, кандидата на посаду міського голови Дениса Олеговича Гусашвілі.
Денис Олегович прийшов сьогодні зі своїми бойовими побратимами, бійцями батальйону «Сокіл». Запрошуємо вас на сцену. Передати листи від шкільної родини ми доручили голові учнівського самоврядування Любі Черніковій.
Шановна шкільна родина, шановні гості, мені дуже приємно бути тут і виконувати таку високу честь передати ті листи воїнам АТО, які воюють сьогодні на Сході. Ми глибоко шануємо усіх, хто загинув, захищаючи нас усіх і наш спокій, в якому ми живемо тут. Ми чекаємо наших друзів, побратимів, які сьогодні воюють, але вони вернуться обов'язково живими до нас додому. Ми виконували свої обов'язки у зоні АТО для того, щоб зберігати спокій тут. Так, сьогодні я зі своїми побратимами, це бойові хлопці з підрозділу «Сокіл», управління по боротьбі з організованою злочинністю області. Тут ще присутні наші друзі, наші побратими, воїни АТО, діючі, минулі, які були в найгарячіших точках і працювали навіть у тили ворога. Нам довелося працювати у Донецькій області, Краматорськ, Слов'янськ, Дружковка. Хлопці воювали у Луганській області, Щастя і інші міста, навіть в окупованих містах. І повірте мені, що ці листи однозначно передадуться як і у Луганську, і у Донецьку область, і хлопці наші їх там зачитають і обов'язково, повернувшись, подякують вам за це.
Сьогодні, бачачи проблеми держави, проблеми громади, яка є у Дрогобичі, я вважаю своїм обов'язком працювати тут і зробити це для того, щоб змінити ситуацію у Дрогобичі, навести тут порядок, розвинути Дрогобичину так, щоб економіка і безпека нашої, наших міст, як Дрогобича, так і Стебника, розвивалися і були прогресивними місцями. І мені дуже приємно, що сьогодні тут багато молоді, оскільки молодь, діти – це наше майбутнє, це наші інвестиції, наші діти. Ми маємо за це переживати в першу чергу. Тому я виконав свій обов'язок у зоні АТО. Я виконую свій обов'язок тут, перед вами, перед громадою Дрогобича і Стебника, Дрогобичини. Я не обіцяю, я гарантую, і ви відчуєте, які зміни відбудуться, коли я оберуся міською головою, міським головою з вашою підтримкою. А тепер дозвольте мені передати ці листи. Думаю, що їм ще сказати є так само, послухати реальних воїнів.
Хочемо щиро подякувати нашому полковнику Денису Олеговичу, який пліч-опліч з нами перебував в зоні АТО і не ховався за нічиїми спинами. Він йшов з нами впереді. І ми віримо в те, що ви оберете його головою вашого міста, і під його керуванням місто буде процвітати і економічно розвиватися. Слава Україні!
Доброго дня, Дрогобич. Мені надприємно все ж таки, що мене це суспільство сприймає і знову ж таки запрошує. Я дуже вдячний всім громадянам Дрогобича, непростим дрогобичанам, які підтримували і підтримують нас надалі. Знаю, як Дениса, всі оголошують як Денис Олегович. Підтримую його, знаю, де був, знаю, що бачив. Дуже вдячний за листи. Листи сьогодні ми передамо нашим друзям станом на сьогодні, які приїхали позавчора з зони антитерористичної операції, які теж завозили підтримку і вашу допомогу. Надіюсь, що впродовж одного тижня дитячі листи, які потрібні військовим, які гріють душу, будуть в зоні антитерористичної операції. Відзначити Одну з волонтерських організацій, які тісно працюють з Олегом, це «Варта один», яка заслуговує на повагу і на шану. Ця організація об'єднала всі ваші зусилля і передала нам як з листами, так і з допомогою. Олег, надаю тобі слово. Денис, перепрошую, Олегович, я вже путаю. Надаю слово і надаю нагороду. Це ваша честь, ви маєте право її вручити.
Дякую. Щоб воно було більш урочисте, я знаю, як це робиться в військових структурах. Треба зачитати. Громадська організація Всеукраїнське об'єднання учасників АТО нагороджує Хом'яка Андрія Степановича наказом громадянської організації медаллю за активну підтримку бійців АТО. І все. І хочу наголосити на простенькому питанні. Ми всі виконували там обов'язок. Ми чекаємо наших друзів і воїнів, які вже є тут, які приїдуть ще, і що які нас мусять і підтримують для наведення порядку як в економіці, так і в безпеці нашої громади. Я знаю, що вони нам допоможуть. А популісти, які там тими всіма ділами прикриваються, хай трошки по стороні побудуть і подивляться, як ми будемо реально працювати для громади Дрогобича. Я запрошую таких людей у себе в команду. Дуже дякую вам.
А ми щиро дякуємо вам. Велике спасибі!
Дорога родина, я спостерігав за досягненнями наших молодих дівчат, хлопчиків. І так само я вірив у те, що вони переможуть. І вчора ми дізналися, що вони перемогли. Тому я також приєднуюся до тих побажань, до тої підтримки, скільки можу так само допомогти для розвитку цього гарного ансамблю. А потім побачите, як влада буде підтримувати такі всі заходи. І
Молода країна, о, наша Україна, і нема минуле більше вороття.
О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя.
Усім відомі прислів'я «Мій дім – моя фортеця».
Міцна родина, сильна батьківщина.
Так було, так є і так буде завжди. Батько засіє і зорає землю, мати спече хліб.
Уся родина збереться за столом, щоб розділити один хліб на всіх, одну радість на всіх.
Здоров'я вам, любі батьки! Бажаємо вам щастя і миру у ваших родинах.
Ми не прощаємося з вами. Ми кажемо вам до нових
До нових зустрічей!